У пологовому відділенні Хустської районної лікарні за минулий рік народилося 1980 немовлят, позаминулому – більше 2000. В середньому тут впродовж місяця народжується 150 дітей, а в перший місяць 2013 року вже з'явилося на світ 160 немовлят. Пані Данна – корінна хустянка, народжувала втретє. Каже, умови тут гарні, медперсонал чуйний, дозволяється перебування когось із членів родини.
І народжувала методом кесаревого розтину. Так вимагали обставини. Треті пологи, третя дівчинка.
Новонароджену донечку планують назвати Анастасією, яка народилася шляхом кесаревого розтину. Родина разом з дитиною від перших хвилин життя. Батькові одразу після пологів немовля виклали на груди. І через 2 години після контакту неонатолог детально оглядає маля на столику з підігрівом. Після природних пологів, якщо дитина здорова, її прикладають до грудей матері.
Взагалі в цьому році прикладено 98% новонароджених дітей на груди матері. Для чого? Щоб зігріти дитинку, зняти стрес, обсіменяється позитивною мікрофлорою, кишечник дитинки новонародженої стерильний. І перший контакт має бути з мамою.
Новонародженим, які потребують реанімації, одразу надають невідкладну допомогу.
В кожному родзалі є реанімаційна укладка, в складі якої є дихальний мішок, ларингоскоп з інтубаційними трубками, перечень медикаментів, який потрібен для того, проводить два чоловіка реанімацію, це неонатолог і неонатологічна медсестра або акушерочка.
Після реанімації, якщо дитинка активна, її віддають на сумісне перебування з мамою. Якщо ж ні, вона знаходиться у палаті інтенсивної терапії. Для лікування цих дітей кисневої терапії у Хустському пологовому будинку палата повністю оснащена. Лікування ж відбувається при постійному нагляді медперсоналу. 10% новонароджених недоношені, за ними догляд індивідуальний.
Ця дитинка, яка лежить на даний час в кювезіки, при народженні мала вагу 990 грамів. На сьогоднішній час вона вже у нас має кіло 480, вона росте, в кювезіки їй комфортно, но так як вона ще маленька, вона ще буде подростати в кювезіки.
Всі недоношені новонароджені під пильним наглядом медперсоналу, проте батьки вільно їх навідують. За цими дітьми потрібен особливий догляд. Це роблять тільки медпрацівники, мати може бути присутня.
Новонароджена дитинка обробляється практично кипяченою водичкою, тільки кипяченою водичкою, стерильними шариками. Стерильний шарик береться на кожну маніпуляцію окремий. Кормиться дитинка теж так само в кувезі. І відкриваються окошечки в кувезики, і медсестра підходить і кормить. Маленькі діти кормляться, дуже маленькі дітки кормляться через зонд, потім по мірі подростання діток переходимо на кормлення діточок із ложечки.
У пологовому працюють за спеціальною програмою грудного вигодовування вже кілька років поспіль. Вчать, як правильно доглядати за немовлям.
Якщо стан дитини задовільний, вона нормально прибавляє вазі, добре бере груди, немає відхилень у стані її здоров'я і стан жінки також саме задовільний, За новими наказами і протоколами ми маємо право по досягненню дитини 48 годин життя проводити, вже починається третя доба життя, щеплення БЦЖ від туберкульозу і виписувати таких дітей додому.
Хустський пологовий має статус лікарні доброзичливої до дитини. Тут часто практикують партнерські пологи та сумісне перебування членів родини разом з породілею та новонародженим.